І дайте ще оплески нашому Господу. Ну це так, була тренування. Ще оплески нашому Господу. І ще, і ще, і ще. Він достоїн всій слави. Закричи Амен. 2 хвилини, будь ласка, присядьте. Ми з братами, пасторами зараз будемо молитися за різні галузі нашого міста. Це така особлива молитва, бо ми віримо, що Вінниця – це особливе місто. Амінь. І ми хочемо, щоб Вінниця процвітала. Скажи своєму сусіду, Вінниця особлива.
Вінниця особлива.
Амен. Я хочу зачитати приповісті 11:11 написано. Благословінням чесних підноситься місто. Скажи, підноситься. А устами безбожних руйнується. Я вірю, що у цей непростий час наше місто, воно нуждається в особливій молитві кожного з нас. Амінь. І це не тільки сьогодні, а кожен день. Скажи, кожен день. Потолкай сусіда, скажи, кожен день. Ви знаєте, тут так багато сьогодні розповідали про пробудження. І коли почалось це зібрання, Бог мені нагадав один сон. Якщо ви дозволите, я хотів би вам його розповісти. Це було дуже багато років тому, колись ві сні мені Бог показав, що на Соборній, всі знають, де Соборна, стоїть огромна сцена і стоїть великий хор, десь сотні 3-4 людей. Сотні, представляєте? І вся Соборна укрита людьми, вся. Я дивився ві сні, я не бачив кінця краю, везде були люди. Що мене зачепило в цьому сні? Це, що ці люди стояли на колінах з піднятими руками і приймали Ісуса в своє серце. Ви уявляєте? Це дуже було багато років. Я молився за цей сон і кажу, Бог, коли? Я тоді ще служив пастором в Севастополі. І в 2014 році Бог прийшов в моє серце і сказав, повернись в Вінницю. Я кажу, нашу? І Бог проговорив, я хочу, щоб цей сон буде здійснений. І я сказав, вау, Господь, коли? Буде. Повертайся. Я вірю, що Вінниця – це місто пробудження. Скажіть на це амінь. А своєму сусіду скажи, ти людина пробудження. <laughs> Як сказав пастор Олександр, пробудження з нас починається. Амінь. Якщо кожен сьогодні візьме цю відповідальність за наше місто, то я дійсно вірю, що в Україні почнеться пробудження звідки? З Вінниці! Дайте Богу оплески. <laughs> Амінь, амінь, амінь. Так і буде. Тому я хочу, щоб ми зараз встали і почали молитися за наше місто, почали проголошувати на наше місто благословіння, тому що Вінниця – це благословінне місто. І це місце пробудження. Боже, ми дякуємо Тобі за ту привілегію. Батько, ми просимо Тебе. Боже, відкрий небеса над нашим містом в ім'я Ісуса. Ми молимо, щоб пробудження прийшло, щоб пробудження почалося в кожній церкві, у всьому місті. Боже, ми віримо, що прийде час, що ми всі вместе зберемось на Соборній, і ми будемо бачити багато, багато, багато людей, Господь, які будуть казати: Ісус, війди в моє серце в ім'я Ісуса. Боже, я вірю, що цей час скоро настане, що війна скоро зупиниться, що пробудження прийде в наше місто, що пробудження вже є в нашому місті. Боже, відкрий наші серця ще більше, небеса ще більше. Боже, щоб ми увійшли в це в ім'я Ісуса.
Батько наш, ми звертаємось до Тебе в ім'я Сина Твого, щоб в цей час, Господь, де, Бог мій, темрява полонить землю нашу, да в цьому місті сяяло Твоє світло, Бог мій, в ім'я Ісуса. Ти кажеш, щоб воно сяяло так, щоб його було видно. Тож нехай в кожній церкві, Боже Господь, горить це світло. Воно наповняє, заполоняє це місто, Господи, запалює інших. Цей дух Євангелія, дух Христа, дух перемоги, дух каяття, дух відродження, Бог мій, в ім'я Ісуса. Ми благословляємо, Бог мій, щоб цей час прийшло, ця дія Духа Святого, надприродньо, Боже, надістотно в серцях людей. Це відкриття від Тебе, що Ти, Ісус, є Спаситель, що немає іншого імені під небом. І ми дякуємо Тобі, Господи, що Ти дав нам цю віру, і ми стверджуємося в ній. Ми благословляємо Вінницю, проголошуємо, що це земля Божа, що це земля, Боже Господь, де Ти звершуєш діло своє, де Ти піднімаєш учнів, послідовників, пасторів, служителів, людей іншого духу, людей віри, людей переконання, людей перемоги, Господи. Ми віддаємо все в руки Твої і на Тебе уповаємо.
Боже, дякуємо Тобі за цей час. І наша молитва, вона має силу, має силу. Боже, ми молимось за владу Вінниці. Ми благословляємо. Благословляємо мера Вінниці.
Боже, нехай він і його родина будуть під Твоїм захистом і під Твоєю охороною. Боже, Батько Небесний, дай йому надприродню мудрість під той час, коли він буде збирати команду для прийняття важливих рішень. Але при цьому нехай буде згадка про те, що вони несуть відповідальність перед Богом і перед мешканцями Вінниці. Боже, ми благословляємо міську раду. Ми благословляємо всіх депутатів. Ми благословляємо виконавчий комітет. І ми кажемо, що міська рада, вона буде працювати як повноцінний орган самоврядування. Боже, Батько Небесний, ми благословляємо всі діючі департаменти, благословляємо всіх керівників, помічників, працівників. І ми кажемо, що при їх праці буде злагода, порозуміння, послідовність і відповідальність. Боже, Батько Небесний, ми благословляємо судову і правоохоронну систему. І ми кажемо в ім'я Ісуса Христа, що буде зруйнована будь-яка корупція, буде зруйнована будь-яка омана. І ми молимось по Слову Твоєму і кажемо, початок мудрості є Божий страх. Алілуя! Боже, ми віримо в те, що Твоя сила і Твоє Слово буде розповсюджуватись у всіх сферах і у всіх напрямках. І в цій галузі ми будемо бачити пробудження в ім'я Ісуса Христа. Амінь! Алілуя! Алілуя!